Привіт! Поговоримо на тему марафону на один три шість, сервер Valor, на якому я якраз граю. Одразу хочу сказати, що да, я буду приймати участь в марафоні, і саме тому я вирішив записати цей ролик, тому що насправді є е, багатенько таких суперечливих питань. От, давайте одразу почнемо з того, які в нас взагалі правила. Е, правила, нагорода і тому подібне. Ну, найсмачніше і найцікавіше, певно, що да, одразу бачимо на екрані, що перше місце у нас коштує, якщо переможемо, цілих двадцять тисяч гривень, сімнадцять, чотирнадцять, одинадцять і вісім, відповідно. П'яте місце. Отже, е- читаємо. Темку зробили, якого числа? двадцять третього січня. Набриди морози, да, це ми зрозуміло. Правила участі в залік йде тільки один персонаж від людини, залежно від кількості ігрових аккаунтів, що набрав найбільшу кількість досвіду. Якщо вашого персонажа або аккаунт було заблоковано за порушення правил проекту, в тому числі за ботоводство, вас буде дискваліфіковано. Це зрозуміло. Тут питань взагалі ніяких немає, це, ну, так і має бути. На період участі заборонено. Ось тут в мене насправді виникають вже трошечки питаннячка. Давайте дивитися, читати. Сумісна прокачка одного персонажа декількома гравцями. На період участі заборонено передавати аккаунт іншим гравцям. Точно зрозуміло все? Погоджуюсь на сто процентів. Далі. Використовувати оракули, фрукти фантазії і червоні фрукти. Винятком є тільки предмети, що дали в нагороду за квести. Окей, таким е, правилом адміністрація хоче трошечки мінімізувати вплив е, pay-to-win моделі на цьому марафончику. Тобто люди, які мають надзвичайно багато грошей, вони трошечки менше переваги матимуть, ніж ті люди, які, ну, зовсім нічого не мають. Давайте далі. Заходити в локацію Інея до вісімдесят четвертого левела включно. Е, окей, добре. Таким, таким правилом адміністрація намагається мінімізувати перевагу гравців, в яких є все ж таки персонажі доволі потужні, які можуть волочити малиша, починаючи там з перших рівнів в Іней, на ті ж самі голови. От. Далі, прокачка за Іней шмот слеш ресурси, обмін у майстра кунг-фу. Скажу чесно, я граю на один три шість вперше, жодного разу так не робив, такого обміну навіть не знаю, тому й коментувати не буду. Але зі слухів, як мені казали на стріму, ці ресурси дають чотириста тисяч досвіду за один обмін і коштували вони в попередній марафон приблизно там біля п'яти мільйонів. Тобто теж, по суті, pay-to-win складова. Окей, добре. Ну і найсуперечливіше, найсуперечливіше правило. На період участі заборонено допомога у прокачці персонажа на мобах іншими персонажами, враховуючи і тих, хто знаходиться поза групою.
Тут насправді я хотів би розгорнути. Да, в кавичках ми бачимо точка біля Фенвухеня, корабель, храм орхідей точно. Ну, коротше, ми зрозуміли, моби. Але чи рахується це допомога, якщо я просто буду під книгою бити мобів лучником і поставлю під себе тарілку своїм пристом? Ну, певно, що буде, хоча теж суперечливий варіант. От, чи буде це рахуватися забороною, якщо я там просто себе на хіл поставлю, макрос на хіл поставлю пристом для свого марафонського персонажа і буду проходити? Теж, певно, що заборонено. А чи заборонено буде, щоб я просто, маючи шість персонажів, а отже full buff, бафнув свого марафонського персонажа? Теж не знаю, чи буде заборонено. Також ми знаємо, що ну, в нас по понеділках на Валорі проходить осада. От, чи заборонено буде <laughs> просто в пачці стояти, вибивати купу ресурсів, от, і своїм маленьким чаріком підіймати ті ж самі ітемки, які обмінюються на досвід? Ну, теж не зрозуміло. Тобто дуже багато суперечливих штук. Далі, чи можна там брати свого маленького персонажика в гуйму майстер для того, щоб прокачувати його, е, ну, як, не то, щоб прокачувати його, а щоб просто ходити в майстер разом з ним і з декількома іншими твінками персонажами. І те ж саме стосується Інея. Чи можна в Іней ходити в шість вікон, чи обов'язково я мушу це робити, мушу це робити з людьми, яких знайду там в мірчаті або там КПшку собі створю. Незрозуміло. Ну і найважливіше, певно, що питання, від якого, по суті, буде залежати, <laughs> хто переможе цей марафон, це те, чи можна буде в Інеї, Іней, нагадаю ще раз, на один три шість це най... як це ж так сказати, найсильніше джерело досвіду, отак от, особливо на цьому марафоні. Тут здобуватиметься, певно, що вісімдесят-сімдесят відсотків всього досвіду марафонського. Отже, чи можна буде в Інеї, проходячи цей данж або з своїми друзями, або в шість вікон, марафонським персонажем, після того, як Зооморф танк зібере мобів, вийти з групи і роздамажити всіх мобів в одненьке жало, тим самим отримавши набагато більше досвіду, ніж то було б, коли б ми цей досвід поділили на шістьох персонажів. Чи можна буде так робити, чи не можна буде так робити, з синками можна, чи можна буде з групою, як то буде кваліфікуватися, рахуватися і найважливіше, чи буде то все перевірятися. Ну, ось, наприклад, я не розумію, яким чином адміністрація може подібне щось перевірити. Тобто, по суті, да, допомагати собі своїми ж персонажами нам не можна, це заборонено. Але чи розповсюджується це на підземелля? Не знаю. Без поняття, не уточнюється ніде, не бачу цього всього в правилах. Чи розповсюджується це на підземелля, де які я бігаю з констою, наприклад, також без поняття, не знаю. Варто все ж таки уточнити. От, коротше, буду поки що грати, буду намагатися максимально докласти зусиль, як я й Е, обіцяв на стрімах, от, але чи перемогти вдасться, будемо бачити на стрімах. Якщо що, досвід в мене доволі великий в плані марафонів, забирав їх, певно, що штук десять на прокачку на минулих серваках, де я грав, але то все були версії вище один три шість, починаючи з один чотири шість до один п'ять ікс. Ну, ви самі знаєте, про які серваки йде мова. От тут набагато все складніше, щось інше, інша конкуренція, інші моменти прокачки. Буду пробувати, буду дивитися. Отже, давайте тепер поговоримо про щось трошки менш таке, е, як це, про менш таке суперечливе, от як я буду стартувати. Я вже порахував, то що стартувати я буду, е, починаючи кач з яшми під книгою, тобто е, закуповуємо там яшми, до десятого рівня качаємося, я вже все порахував, все прикинув, дивіться. Якщо вам щось цікаво, на яшмі ми апаємо дев'ять досвіду за одну секунду. Тобто крафт одної яшми це цілих, це займає одну секунду, і це вартує нам одна тисяча п'ятсот дев'яносто янок. Тобто за годину ми, я там теж рахував, витрачаємо п'ять і сім мільйонів і здобуваємо тридцять чотири тисячі досвіду, що в цілому якраз вистачить для того, щоб прокачатися до десятого рівня. З десятого рівня, я думаю, те ж саме буду робити. Ну, не буду робити яшму, буду просто качатися під книгою вже б'ючи мобів. Я гадаю, що воно плюс-мінус те ж саме буде по досвіду, але я собі зекономлю трошки менше грошей, а точніше, менше грошей заморожу. От. Після двадцятого рівня я буду починати, е, докачаюся на мобах до двадцятого рівня і буду починати. А якщо найду, змонтую барабанний, барабан якась штука, вгадайте, що... Ой, божечко, серце болить, коли я зараз вам це відкриваю. Ось того стоять моїх дві котяри, які викачали з мене всі мої гроші, які в мене були, всі мої припаси, які я відкладав. Йо-майо. Ось в мене щось скупилося. Давайте зробимо невеличкий такий огляд, що я буду робити. Ну, ви вже розумієте, що якщо в мене котяри скуповують ДКшки, то я буду бігати ДК-квести. Ось він, гайд. Ось воно все. Буду бігати ДК-квести впритул аж до сімдесятого рівня. Певне, що. Потім, можливо, мастер піду. Можливо, далі буду продовжувати бігати. Давайте оглянемо, що в мене є. Це мій інвентар. Да, я сам так от на це все дивлюся, кажу, ну, можна йобнутися насправді. А, я розумію, але все воно піде в ход, все воно використається. Також в мене є тут складіровані ресурси. Дивимося, да? Цікавимося тим всім. І також в мене є другий котяра, який також скуповує в мене ресурси. Бачите, що якраз поки записую відеоролик, якраз він щось там скупив собі. І також <laughs> можна перекинути банк, що в нього є. Ось таке ось все. Плюс-мінус, я думаю, ну, зрозуміло, що це все одно буде все мені ставати в хорошу таку непогану копієчку, але якщо потім срібні знаки дракона продавати за непоганою ціною, також трошечки там ці бронзові, то десь, може, шістдесят-сімдесят процентів вартості цих от ресурсів, що я понаскуповував, мені кешбекнеться. Ось вони, скільки в мене є. Планую після шістдесят, після сімдесятого, до сімдесятого рівня таким чином качатися, а просто потім піти спробувати в мастер.
От. Плюс-мінус все. От такі от в мене штуки по марафону. Сервер, ще раз нагадаю, Valor. От, якщо ви також хочете марафонити, залутати двадцятку, або <laughs> якщо мені перше місце дістанеться, то сімнадцять тисяч гривень. От, можете залітати також. Я, певно, що залишу нарешті свій реферальний код в посиланні чи десь в описі до цього відео. І зустрінемося вже на цих, на полях битви на марафоні. Всім бажаю успіхів!